Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Диверсант ФСБ РФ Ігор Стрілков-Гіркін та ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин обмінялися новою порцією образ. Конфлікт між двома представниками партії війни знову почав набирати обертів. Стрілков скористався плачевним становищем Пригожина і завдав удару. Він опублікував дуже різку публікацію у відповідь на скарги Пригожина про те, що знищення його Вагнера призведе Росію до тотальної ганебної поразки у війні проти України. Стрілков несподівано дорікнув Пригожину в тому, що той сповідує культ смерті і навіть натякнув на нацизм Вагнера. Євген Вікторович Пригожин створив свій власний персональний чорний цирк, кривляючись на арені на фоні черепів, що дуже нагадують емблему дивізії СС Тотенкопф та інших аксесуарів власного похмурого з кримінальним відтінком культу смерті, написав диверсант РФ. Він визнав, що ліквідація ПВК «Вагнер» справді буде кроком до програшу Російської Федерації у війні проти України. Однак, за його словами, фатальнішою для РФ є сама діяльність Пригожина. Те, що обличчям Вагнера є Пригожин, біда оркестру, але така доля всіх найманців. То дівчинку вечеряє, то її танцює. Подобається, не подобається, терпи, моя красуне, написав диверсант ФСБ. Тему дівчинки Стрілков порушив, мабуть, у відповідь на недавню образу на свою адресу з боку Пригожина. Ватажок Вагнера днями назвав його бабою, уточнивши, що дівчат не ображає. Обговорювати Стрілкова, на мою думку, вже просто непристойно. Йому всі пропозиції було зроблено. І на фронт поїхати, і на ПВК «Вагнер» працювати. Якщо хоче, може прийти на раду командирів та попросити її очолити ПВК «Вагнер». Я на всі його рішення погоджуюсь. Як тільки його не критикували, його тільки лінивий в обличчя не послав. А він усе сидить і бризкає фекаліями, тож навіщо мені коментувати? Я дівчаток не ображаю, а те, що Стрілков баба, це вже, на мою думку, всім зрозуміло. Раніше Пригожина виконали зі штабу угруповання спецоперації. Про це російським пропагандистам розповів сам Пригожин. За словами терориста, його вирішили обмежити у способах зв'язку, щоб він перестав просити боєприпаси. Однак тепер він погрожує Міноборони РФ розповідати про реальну ситуацію на фронті ЗМІ. Там же продовжуватиме просити підтримки снарядами. Конфлікт через погане постачання найманців ПВК «Вагнер» розпочався всередині лютого. Тоді в соцмережах розлетівся ролик, у якому четверо озброєних чоловіків заявили, що їхній підрозділ повністю відрізаний від постачання боєприпасів. Пізніше Пригожин підтвердив, що чоловіки на відео – бійці його військової компанії. Через кілька днів кухар Путіна знову заговорив про проблеми з постачанням боєприпасів. А у відомстві Шойгу йому відповіли, що жодних проблем із постачанням немає. Проте тепер вагнерівці отримуватимуть стільки ж боєприпасів, як і решта підрозділів армії РФ на фронті. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.